Привіт!
Привіт! Ви на каналі Романія Романюк.
Ви на каналі Романія Романюк.
Одні
Сьогодні ми будемо знімати мого кота. Так.
Ірининого кота. Це порода, як то він там?
Веслевухий.
Ні, порода кота, як вона? То хлопчик маленький, такий впертенький, ведмедик.
Не любить на руках. Порода я забула. Блін, я забула.
Британський чи який він там?
Та британський, а його тато був той, не британ, ну він сам, його мама британська, а його тато був інший. Ну, якась інша порода, я не знаю.
Ясно. Давайте ми його обдивимося, який він е- на вигляд.
Очки він, бачить.
Очки в нього жовті, такі маленькі, вушка в нього загнуті і мачусінькі, як ведмедика.
Масік.
Він такий жирненький,
Так, от во його.
такий він дуже м'який і гладенький на ощуп. І його ігрушка саморобна.
От дивіться.
Отакий.
Це було в домик, зараз ми покажемо вам туалет його.
Да, і домик.
Ну, домика ми немає його.
Подивимося, як він е, буде гуляти по кімнаті.
Він спати буде.
Да.
Він сонний. Тільки що збудили його.
Давайте підемо подивимося на його <laughs> туалет.
Думаю. Власний туалет. О. Отакий ми пісочок йому даємо.
Отакий, як тирса. Можна давати такий морським свинкам, вони дуже обожають такий.
І ще можна для котів оце їсти, але краще не пробувати.
Ні, то їсти не можна, то ж тирса.
Тирси можна.
Пішли, подивимося на домик. Іра, де там домик?
Так, доміка. Доміка нема.
А де він?
Та він вроді в сараї.
Чого?
А то Масік там на, на стіну всрав.
<laughs>
От бачите, він так от ховається, він боїться камери.
Та? Він боїться камери? Масік, ти боїшся камери? Масік, Масік боїться камери.
Все, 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 все.
Камери, Масік боїться.
Зараз будемо гратися, якщо він зараз захоче.
Ой, боже, який він смішний. Дивимося, як він буде гратися. Він ще маленький, або не дуже маленький,
Один рочок має.
або менше. <laughs> Отакий котик маленький. Ловим на вудочці котика. Не хоче брати сірий котик.
Ну, в нього ще була така чорна мишка, то він.
Дай лапу, дай, дай лапу. Виходь, маленький котик. Ну, виходь. Ну що ти до камери боїшся? Ой, Боже. Дивіться на нього, який няшка.
Він тільки. Це панський кіт. Він тільки їсить легень, більше нічого не хоче. М'ясо саме.
Тільки спить.
П'є тільки молоко.
<laughs> Ну і смішно.
Раз я пам'ятаю так, як було.
Перебирає.
Раз так помню я,
Іра, не відкривай.
Десь так я пам'ятаю, коли він не какав.
Ой, ой, ой.
І дзвонили, і всяке таке. А потім тут я чекаємо, одна хвилинка прийшла і все, він почав срати.
Дай лапу, дай, дай, дай. Ой-ой-ой. Який легенький.
Все, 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 хай.
Сідай, сідай.
Так, ми будемо дивитися, що він буде робити. Так, ми слідкуємо за ним.
Тут трохи буде темно, тут світла нема. А вон тепер є. Слідкуємо. Тому він від камери втікає. Ну, і він під ст- столом.
Так, ну отак. Всім пока!
І підписуйтесь на канал.
Романія Романюк! Ставте лайк!
Пока! <laughs> Пока!